Гей, друзі, всім привіт! Ми переїхали річку Десну і опинилися тут. Ми знаходимося в самісінькому центрі Східного Полісся. Так, ми в місті Чернігів. Тут також проходили чумацькі шляхи. Але де вони проходили і де шукати чумаків, ми дізнаємося від місцевого експерта. Це найвідоміший екскурсовод Чернігова. Ідемо знайомитись. Ервін, привіт!
Вітання!
Знаєш мене, не знаєш? Ага.
Поки що не знайомі, але нічого страшного, зараз познайомимося.
Ну, звісно. Коротше кажучи, мене звати Назар, і мій чумацький компас, карта привела мене сюди, в Чернігів. Поясни, у мене якийсь збій, чи тут реально були чумаки?
Класно. Ні, у нас, як кажуть, треба ще знайти місце, де не було чумаків.
Так.
У нас же ж, наприклад, в Україні як що? Хочеш, увага, щоб у тебе м'ясо долежало до Різдва, треба зробити так, да, щоб соль його тобі його, я кажу, зафіксувала.
Треба солі.
Ну, а вибачайте мене, в великих містах, коли є бабки, так більше солі замовляють. Тому компас, слава Богу, не збитий. Збитий, певно, буду я, коли буду отримувати друге запитання, але давайте.
Гаразд. Добре, а чому вони сюди їздили? Що тут якась була супердорога?
Через Чернігів треба було вести людям ще далі, у кого було ще більше грошей. І якщо хтось хоче там на півночі покуштувати щось солоненьке, в тому числі огірки для дружини зробити нормальні, о, треба їхати через Чернігів.
Так що круто, значить, тут точно був чумацький шлях, по якому ходили чумаки.
Я скажу так, чуєте, пахне стовідсотковістю.
<laughs> Гаразд.
От дивіться, зараз ви можете сказати, що у нас є дальнобойщики? А я хочу сказати, так, і такі тоді чумаки були, бо це одно і те саме.
Так.
Грубо кажучи, чудово займалися чумаки нашим перевізництвом. Все, що завгодно, не тільки сіль.
Чумаки того часу такі були кур'єрами з точки А в точку Б.
Да. Прізвисько Чумаченко, Чумак не така вже й велика рідкість. Я думаю, треба заснувати Чернігові компанію «Чумацький шлях». Зразу будемо казати, що тут у нас є гарантовано чумаки.
А просто уявіть собі, якби це була людина з прізвищем Чумак і відкрила фірму, ну, яка би займалась перевозками «Чумацький шлях».
Оце було б ефектно.
<laughs> Супер! Дякую. Я би хотів обов'язково потрапити до вас на екскурсію. Все, друзі, до зустрічі.
Пішли на екскурсію.
Ми скоро побачимося. Чумаки нас все-таки підслухали. І мені пощастило, чисто випадково, зустріти на своєму шляху справжнього чумака. Ну реально, я зустрів дальнобійника із прізвищем Чумак, який, ви розумієте, займається тим, чим займалися, напевно, ваші предки. Доброго дня! Ви чумак?
Так.
Справжній? Чи тільки прізвище?
Так. Справжній. Наша фамилия идет издавна, и мои предки занимались извозом. Фирма у меня называется «Чумацкий промысел», как и мои предки когда-то возили продукты по Украине, так и мы сейчас так же само работаем, только на современных машинах.
Угу. Ви тепер використовуєте замість волів отакі великі мани і замість возів такі великі прицепи.
Мы стараемся продолжать наши традиции в условиях современности.
Ну і правильно, як кажуть, вашому роду не буде переводу. Пане Сергію, я вам дякую.
Я мандрую вже по цілій Україні. Чумаки також мандрували по цілій Україні. Ну, знаєте, що мені стало цікаво? Поспілкуватися ще одним сучасним мандрівником з приводу його мандрів. Доброго дня, мене звати Назар.
Добрий день, Артем.
Дуже приємно. Ну, от я знаю, що ви також мандрівник, і розкажіть, яка у вас така своя філософія мандрівника?
Хочеться, щоб життя було наповненим, щоб воно не проходило дарма. По-перше, мандри мене зробили письменником, яким я є зараз, оскільки я вперше зрозумів, що я хочу написати книжку після того, як 1,5 роки їздив по Латинській Америці автостопом. Після того, звичайно, вже хотілося продовжувати. Після того були і інші речі, і мандрівка по Україні цілій, і щось подібне триває й досі, вже 15 років.
А яка у вас мотивація?
Знаєте, шило в дупі сидить, і воно тебе кудись штовхає, і ти йдеш, 50 кілометрів пройшов пішки за день, думаєш, чого мені вдома не сиділось? Вертаєшся додому, через там 2-3 тижні знову хочеться те саме повторити.
Вам краще поїхати і жаліти те, що ви поїхали, аніж не поїхати і жаліти, що ви не поїхали.
Абсолютно правильно.
Пане Артеме, ну от ми переносимося зараз в 16-17 століття, тоді, коли з'являються чумаки, і ви розумієте, так, я молодий перспективний хлопець, хочу подорожувати Україною. От ви би вибрали шлях чумака?
Якби я був, скажімо, з таким характером в той час, я би став одним із чумаків, принаймні ще в той час, коли там ти не одружений, так? Тому що тоді не так, як зараз. Тоді, якщо ти їдеш, то їдеш зразу от на півроку, і ти не знаєш, чи повернешся.
Ну так.
Мені дуже подобається, що галактика у нас в українській мові має свою власну назву «Чумацький шлях», а не так, як «Молочний шлях» в усіх інших мовах, чи в англійській, чи в російській. Це дуже класно, насправді. Ну, я дуже люблю зоряне небо, і чумацький шлях завжди ось викликає певні, ну, романтичні фантазії.
От уявляєте, зоряне небо, віз, воли, ви йдете, дивитесь на ці зірки і мрієте, і, можливо, пишете книжку. Пане Артем, я вам дякую, було приємно з вами познайомитися. Вперед! Дійсно, це чумацьке життя було таке непросте, тяжке, їхали в довгу дорогу і деколи бувало так, що ця довга дорога могла бути останньою дорогою. І сьогодні дізнаємось, від чого помирали чумаки. Доброго дня, мене звати Назар.
Доброго дня, Дмитро.
Мене цікавить медицина 17 століття.
Медицина тої пори, вона дуже оригінальна. Вона якоюсь мірою в себе ввібрала елементи народної медицини, елементи, звичайно, медицини традиційної того часу, монастирську медицину і професіонали-цирульники.
Почекайте, цирюльник?
Це перукар, безумовно, який міг і постригти, і поголити, а в разі потреби і зуба вирвати, і кінцівку відтяти.
Так. Як в піснях співається. Ішов, ішов чумак, почувши його, заболіла голова, і раз, і чувак помер. Там в нього, наприклад, могла бути мігрень, Але він ще не здогадувався, бо, напевно, в той час чумаки ще не знали, що таке мігрень, або там, наприклад...
Що це ознака інсульту, наприклад, чи гіпертонічної хвороби, так, тиск міг.
От, наприклад, так, вони ж не могли поміряти тиск.
І чумацька медицина і козацька тісно перепліталися між собою. В чумацьких валках були свого роду характерники, досвідчені люди, які розумілися на цих хворобах, які знали, що можна було заварити руту, м'яту, любисток, барвінок, все, що траплялося десь по селах поруч чи по дорозі. Хрін, часник, настоянки були під рукою.
Точно. А я навіть не подумав про це.
А ще були епідемії – холера, чума, а ще й дизентерія, і тиф, і так далі. На кордонах спеціально запалювались вогнища, які показували, що рухатись далі не можна. Карантинні умови створювалися там 20 мінімум, і 40 могло бути і навіть більше.
40 днів, здається, мали бути там.
Ми пам'ятаємо, що чумаки ходили, як і козаки, дьогтевих сорочках.
В дьогтевих сорочках. А, до речі, що таке дьоготь?
Це антисептик, це речовина, яка вбиває мікроби, запобігає проникненню мікробів і розмноженню їх на поверхні шкіри.
Я так розумію, це везуть поранених на возах.
Так, чумаки могли бути поруч під час бойових дій, козаки могли їх навіть як транспортний засіб задіювати. Така функція теж була потрібна в той час і виконувалася ними.
Тепер я точно знаю, якби я був чумаком в тому часі, я би дав собі ради. Пане Дмитро, дякую.
Дякую вам, Назар.
Друзі, не хворіємо, ідемо далі. Ми знаходимося зараз не просто в полі. Десь в цих місцях, кажуть, колись ходив сам Тарас Григорович Шевченко і надихався такими краєвидами. І між іншим, ми знаємо, що у Тараса Шевченка були такі думки, що якось його доля чимось похожа із чумацьким шляхом. Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Назар.
Сергій.
Та розкажіть, де ми зараз знаходимося?
На околицях селища Седнів, де проходить наша перлина, річка Снов. Тут знаходилися величезні кургани. В свій час ходив цими містами наш улюблений кобзар Тарас Григорович Шевченко.
А для чого сюди приїжджав Тарас Григорович Шевченко?
Головна перлина, що можна подивитися в Седневі, це садиба родини Лизогубів. Саме до них він в свій час завітав, і в вільний свій час він ходив по околицях, створював картини і робив замальовки.
То він ходив по цих курганах.
Так, серед цих курганів проходив чумацький шлях.
Ну, все-таки тут чумаки ходили. Може, це ще дорога від чумаків, від валки отак.
Так, це дорога дуже давня, це місце охороняється культурною спадщиною.
Це круто, що є такий мер, який от піклується такими речами. То що я вам дякую. Друзі, хоч я і не художник, піду пошукаю свою музу. Може, там я її знайду. Пішли.
Доброго дня!
Доброго дня.
Що таке садиба Лизогубів? Правильно все сказав?
Правильно, все правильно.
Супер.
Це давній козацький рід. І поселення дуже давнє військове поселення. Тут стояла військова залога.
Колись сюди приїжджав, знаєте хто?
Знаю.
Давайте скажемо це одночасно.
Давайте.
Тарас Григорович Шевченко!
Раз. Григорович Шевченко.
Заходьте!
Будь ласка.
<laughs> Розкажіть, а що тут робив Шевченко?
Правді. Ой, Шевченко приїжджав в гості до Лизогубів. Варвара Рєпніна його познайомила з Лизогубами, яка дуже-дуже кохала Тараса Григоровича Шевченка, але без відповіді, на жаль. Так сталося.
Тарасе, Тарасе.
А ще по завданню археографічної комісії він мав намалювати старожитності. І він це зробив, блискуче зробив це завдання. Він намалював кургани і чумаків серед курганів.
Кургани. Точно. Давайте поговоримо про чумаків. Це Шевченко сидів на курганах і бачив, як ідуть валки чумаків.
Давайте. Да, да, да.
Їх перемальовував, так?
І малював.
Бачили, комарі літають.
Так, і малював. Він намалював дві картини. Чумаки серед могил і коло Седнєва. І скрізь кургани, кургани, кургани.
Я ще чув, що колись тут у вас знімали кіно. Називалося «Вій».
Вій, да, знімали.
Де його тут знімали?
Знімали в козацькому храмі, в Георгіївській церкві, да.
А, у вас тут є козацький храм.
А церква збудована без жодного цвяху. Вона має височину 40 метрів.
40 метрів у висоту церква?
Да, да, да.
Це типу від землі до купола. Слухайте, я би дуже хотів піти подивитись на ту церкву.
Отакі церкви.
Але знаєте...
Я вас запрошую.
І так, друзі, я зараз знаходжуся в дуже такому містичному місці із потужною енергетикою. Це є старовинна козацька церква Святого Георгія. З цією церквою пов'язано дуже багато містичних історій. Саме в цій церкві знімався колись фільм «Вій». Доброго дня, пане отче, можу так до вас звертатись?
Добрий день. Звичайно.
Чумацький шлях привів нас до вас. Я розумію, що це церква старовинна, і тут є якась така певна енергетика. І якимось чином я став її ніби відчувати. І от мені аж тривожно стає. Це нормально, там в мені немає ніяких нечистих сил.
<laughs> Все чудово. Річ у тому, що церква дуже стара, вона намолена, тому і ви відчуваєте це.
Знаєте, були тут чумаки, не були, приходили в цю церкву.
Седнів стоїть на чумацькому шляху, то, звичайно, заходили, були.
А взагалі чумаки, яку були віросповідання?
Якщо заходили в наш храм, значить були православні.
Угу. Раніше у попередніх серіях нам зустрічалися ікони на камбалі. Як це? Це нормально на камбалі малювати?
Людині треба було молитися.
Ага.
Малювали. Дорога довга і тому
Угу. От тут точно немає нічого містичного.
все з волі Божої.
Ну, гаразд. Я чув від місцевих жителів історію про когось Грицька.
Гриць Золотюсенький ви маєте на увазі, мабуть.
Мабуть.
Да, ну так його в народі тут називають.
А що це за така історія?
Юродівий прийшов чумацьким шляхом з чумаками, кажуть, от, і залишився в Седневі.
Угу.
Цікава була людина, пророкувала дуже багато чого. Сам пан Лизогуб його опікувався їм, от, колись подарував йому халат новенький, він його порізав, знову ходив в лахмотті.
Угу.
Така дивна людина.
Дивно.
Вирив криничку тут святу на Седневі. Згадують після смерті особливо його дуже часто.
Угу.
Шанують.
Це, пане отче, я вам дякую. Було приємно з вами поспілкуватися.
Спаси Господи.
А ми йдемо слухати чумацьку пісню. Ця пісня зараз буде звучати в самому храмі. Ходімо. Доброго дня.
Доброго дня.
Я ж то знаю, що сьогодні ви до нас прийшли не з пустими руками, а з піснею. Ну, і я, звісно, знаю, що пісня буде сумною про тяжку долю чумаків.
Пісня буде не просто про тяжку долю чумаків, а дуже часто трагічну долю. І серед чумацьких пісень багато тих, де говориться про смерть. Тому що це тяжка була робота, та, ходити в такі дальні дороги, де не було ні медицини, ні якоїсь там допомоги. І траплялися випадки, коли чумаки помирали.
А у вас ця пісня, звідки ви її десь записали, правильно?
Це було записано в Борзнянському районі, село Хороше Озеро. Це від Десни трошечки якби на південь, тобто це така традиція придесення. І на все село залишилась тільки одна жінка, яка взагалі ще вміла співати от по-старовинному. А також тут є відповідь на питання, коли питають, чумаки ж чоловіки, чому співають жінки?
Ви читаєте мої думки, я якраз це хотів запитати.
Ясне діло, що чумаки складали, мабуть, пісні про себе в своїх походах цих довгих, але вдома приїжджали і співали це просто в своїй компанії. Жінки переймали і донесли цю традицію. І навіть вони от зображують трошечки таку чоловічу манеру співу, і ми також старалися передати це такі більш різкі такі вигуки на кінці.
Давайте я не буду так високо піднімати нашу підводку до пісні, а залюбки присяду ось там на лавочку і послухаю виконання цієї пісні.
Летить пугач та й понад болото, та все є кричить: пугай, пугай. Та все кричить: пугай, пугай, гей, я собирайтесь, молоді чумаки. Завтра рано дай похід буде.
Завтра рано похід буде, гей, як же нам, браття, собираться. Чумак Макар за не дожав. Чумак Макар занедужав,
І хоч кожен чумак знав, що на їхньому шляху могла трапитись небезпека, і кожен раз міг бути останній раз, вони все одно запрягали своїх волів і йшли в довгу та небезпечну дорогу. Адже це був їхній вибір, це був їхній шлях, і це був чумацький шлях. Друзі, між іншим, у вас також зараз є вибір. Ви можете поставити лайк або не ставити дізлайк. Ну, або можете написати якийсь крутий коментар, або ж не забувайте підписатись на канал та натиснути на дзвоник, щоб першими дізнаватися про наші нові відео. А що? Ми продовжуємо мандрувати північчю, адже попереду Вишгородський шлях. Друзі, вперед!
Задивився, гей, стоять воли, сиві полови. Я же ногами даю гоні кришу.